Аграрна галузь – це завжди дуже цікаво, це ж завжди нове, це завжди інноваційне. В аграрній галузі ти розвиваєшся, це процес під відкритим небом. Тут потрібні завжди свіжі ідеї. І людина, яка йде в аграрну галузь, вона повинна бути для цього готова. От для мене це моє, це те, чим я хочу займатися. У Ґудвеллі Україна щороку впроваджуються нові технології, які дозволяють збирати кращі урожаї. Ми використовуємо найсучасніші програми, які дозволяють контролювати техніку, які дозволяють більш точніше висівати наші культури та більш точніше за ними спостерігати і проводити всі процеси, які пов'язані з рослинництвом. Компанією висіяно чотирнадцять тисяч вісімсот гектарів. Висіяно озиму пшеницю, озимий ячмінь, озимий ріпак, кукурудза та соя. На сьогоднішній день з площі тисяча шістсот гектарів зібрано вже озимий ячмінь, який ми зібрали з середньою урожайністю дев'ять і три десятих тонни. Розпочали жнива озимої пшениці та паралельно йдуть жнива озимого ріпаку. Гірша ситуація з посівами ярих культур – це кукурудзи і сої, тому що весна була нестабільною. Було холодно в травні, був травень дощовим, але цей дощ не був теплим. І це дуже погано вплинуло на розвиток ярих культур. Але все-таки ми надіємося, що літо буде хорошим, осінь буде сухою, яка дозволить зібрати ці культури теж з непоганим результатом. У нас в Ґудвелі чітко розроблена стратегія сівозміни, і вона не порушується. Вона в нас вже передбачена по дві тисячі тридцятий рік. Тобто кожна культура з року в рік у нас займає практично ту саму площу. Це впроваджено для того, щоб зберегти родючість ґрунтів, щоб мати стабільну економіку і покращувати, покращувати свої показники кожен рік по кожній культурі. На сьогоднішніх жнивах у нас задіяно дванадцять комбайнів, вісім перевантажувачів зерна і близько шістдесяти фур, які транспортують зерно до елеваторів. Тобто техніки є достатньо, тільки щоб нам дав Бог погоди і ми все вчасно зберемо. Від Галицького блоку Калуський відрізняється суттєво, тому що Галицький блок має більш родючі землі, з кращим бонітетом, з кращим вмістом гумусу. Калущина – це передгір'я, передгір'я має трошки слабші ґрунти, тут більше глини, тут більше піску. Але завдяки тому, що в нас є органічне добриво, яке ми отримуємо від вирощування тваринництва, покращуємо структуру, ми покращуємо бонітет, піднімаємо цим свою родючість по культурах. Агрономам-початківцям завжди хочеться побажати не сумніватися в собі, йти впевнено до мети, розвиватись, не боятись і цікавитись завжди новим, тому що нове – це є рушій, і це дозволяє бути хорошим спеціалістом.